Привіт, я Маша, логопед, і хочу запитати, чому ваша дитина ще не заговорила? Можливо, ви робите ці помилки? Міф номер 1. Хлопчики починають розмовляти пізніше, і це нормально. Та він просто хлопчик, заговорить пізніше. Це міф. Стать дитини не є визначальним фактором розвитку мовлення. Якщо у 2 роки немає слів, це привід звернутися до фахівця. Міф номер 2. Виросте серед дорослих і сам навчиться. Мова не з'явиться сама по собі. Дітям потрібна активна взаємодія, діалог, спільні ігри. Міф номер 3. Планшети і мультики допоможуть заговорити. Ні, пасивне споживання інформації не розвиває мовлення. Говорити вчать люди, а не екран. Міф номер 4. Повторювати за дитиною спотворені слова – це мило. Замість машинка казати бібікає, замість добре казати добле і тому подібне. Так дитина вчиться неправильно вимовляти слова. Використовуйте правильну мову з дітьми. Якщо помітили ці помилки, час змінювати підхід, а ще краще звернутися до логопеда. А ще збережіть, щоб не забути, та діліться з друзями.